Вітаю! Я партнер молодого проекту L-club від німецької компанії Лізаформ, яка співпрацює з медичними закладами всього світу. Хочу запропонувати вам можливість додаткового або основного доходу. Ми всі користуємося засобами особливої гігієни, доглядаємо за своїм волоссям, миємося, піклуємося про своє здоров'я, прибираємо в оселі. Всі ми регулярно купуємо ці товари щоденного користування. Але чи платить нам той магазин, в якому ми робимо свої покупки, чи ділиться своїм прибутком? Ні. А L-club платить. Якщо для вас прийнятно поміняти свій звичайний магазин, то звичайна купівля предметів гігієни може стати вашим бізнесом, а може так і залишитись частиною витрати сімейного бюджету. Ми розкручуємо наш бренд через розширення інтернет-магазину, займаємося залученням споживачів і партнерів. Партнери нашого проекту досягають колосальних результатів у короткий срок завдяки автоматичній системі залучення як споживачів, так і нових партнерів. Реєстрація в компанію безкоштовна, без паспортних даних. Знижка на весь асортимент товару 30%, незалежно від кількості одиниць. Особисте замовлення складає десь 750 гривень, виплати зарплати на карту банка від 2000 гривень, отримання бонусів, премій, поїздки за кордон. Класне безкоштовне навчання. Такий курс навчання продають в інтернеті надто дорого, провірено особисто. 1,5% соціальної гарантії. Такого ви не знайдете ні в одній компанії.
І так, проект пропонує два види співпраці. Перше – це дропшипінг, продаж продукції онлайн і побудова структури, коли ви рекламуєте не сам продукт, а можливості співпраці з компанією. Звичайно, ви можете поєднати ці два види співпраці, дропшипінг і побудову структури, і заробляти значно більше. Тепер давайте більш детальніше розберемо ці два види співпраці. Дропшипінг. Як я вже сказала, дропшипінг – це продаж продукції онлайн. Вам не потрібно закуповувати товар із сайту L-club і зберігати його вдома, а потім ходити на нову пошту і відправляти напряму клієнта. В даному випадку це все за вас робить компанія, упаковує і відправляє товар вашому покупцеві напряму.
У нас є два види доставки. Перше – це нова пошта. Від 1000 гривень новою поштою доставка буде безкоштовна, та Укрпошта. Що потрібно робити, якщо ви вибрали для себе співпрацю по дропшипінгу? Крок 1. Ви отримуєте замовлення від клієнта у вас на сайті, на сторінці в соціальних мережах, через Viber-спільноту, через групу в Telegram, де який майданчик вибрати, ви вирішуєте самі. Далі, крок другий. Ви оформляєте замовлення на сайті компанії і оплачуєте товар. Ми в подальшому компанія готує і відправляє посилку напряму клієнту. І крок третій. Товар висилається безпосередньо клієнту на протязі 1-2 робочі дні. Наступний вид заробітку – це побудова структури. Побудова структури – це більше уже робота по принципу мережевого маркетингу. Коли ви пропонуєте потенційному партнеру співпрацю і можливість отримання доходу. Які ж умови для партнерів? Перш за все, це знижка на весь асортимент продукції без мінімального замовлення, дохід від товарообігу структури від 1 до 46%. Ми працюємо без спаму і використовуємо лише нові методи роботи. У нас також є 1,5% соціальної гарантії при однаковому закритті статусу. Що це означає? Як і в будь-якій мережевій компанії, ви та одна із ваших гілок може бути на однаковому статусі. В інших мережевих компаніях вам не виплачується нічого. У нас, якщо сталася така ситуація і одна з гілок досягає такого статусу, як і ви, компанія платить 1,5% бонусу соціальної гарантії. Особисте користування. Що таке особисте користування? Це той рівень особистого користування ваших особистих закупок, який дає вам право отримати дохід зі структури і можливість спробувати продукцію самому, і, звичайно, доступ до наших безкоштовних закритих чатів. Також у компанії є заохочення – це премії і поїздки, банкети за рахунок компанії. Основним документом, по яких працює компанія, це маркетинг-план. І саме по маркетинг-плану вам будуть здійснюватися ваші виплати. Далі. Що потрібно робити, якщо ви вибрали для співпраці побудову структури? Перше – це створення і правильне ведення сторінок в соціальних мережах. Як це робити? Ми все розповідаємо і у нас є по цьому навчання. Далі ви виставляєте і рекламуєте можливості співпраці з L-Club шляхом розміщення оголошень в соціальних мережах. Якщо є зацікавлені люди, ви надаєте Консультації потенційним партнерам через месенджери, телефонні дзвінки, кому як зручніше. Допомагаємо в реєстрації та супроводжуємо до результату. Тобто ви вже стаєте наставником для свого партнера і допомагаєте йому досягти результату. Обов'язковою умовою для досягнення швидкого результату в цьому бізнесі є удосконалення своїх професійних навичок. І, звичайно, зміна звичайного магазину на свій власний інтернет-магазин. Дуже часто цей пункт стає одним з найцікавішим, тому що люди відповідають, що вони не готові купувати продукцію і тратити свої кошти. Але ж всі ми ходимо в звичайні магазини Єва, АТБ і купуємо зубну пасту, шампунь для миття голови, засоби для дому. Ми ж не ходимо з брудним волоссям, з нечищеними зубами. І ви можете ці кошти витрачати в своєму власному інтернет-магазині, тому що якщо ви співпрацюєте з компанією L-club, ви починаєте будувати свій власний бізнес. Ви не працюєте на компанію, наголошую, ви будуєте свій власний бізнес. І тому цілком логічно, щоб ви витрачали кошти на засоби, які вам потрібні для дому, у своєму власному інтернет-магазині. І плюс у нас ще є така фішка і заохочення від компанії – це кешбек за оптову закупівлю. Що потрібно для роботи? Перш за все, це телефон, планшет, комп'ютер із доступом до мережі інтернет. Уся робота відбувається онлайн, тому доступ до мережі інтернет є обов'язковим. Декілька годин вільного часу. Звичайно, ви самостійно регулюєте свій графік роботи і встановлюєте, скільки часу ви готові потратити на розвиток свого власного бізнесу. Але кожен з нас розуміє, що чим більше ви готові потратити часу, тим, звичайно, швидший буде результат. Готовність навчатися новим навикам. І саме важливе – це бажання заробляти.
Зверніть увагу, роблячи замовлення на суму від 1000 гривень, ви не тільки отримуєте якісну продукцію зі знижкою 10%, а й можливість безкоштовної доставки новою поштою. Купуйте разом зі своєю родиною чи друзями, щоб отримати ще більше вигоди та насолоджуватись покупками разом. Цікаво? Пишіть приватне повідомлення або Вайбер, Телеграм 067 337 34 59. Бажаючим допоможемо. Удачі вам!